Доброго дня, дітки! Скажіть мені, будь ласка, а чи любите ви слухати музику, відкривати її секрети? Адже кожна мелодія неповторна і чарівна, мов казка. Як же зрозуміти, що розповідає музика, адже вона не говорить, а тільки звучить? Треба слухати серцем, і тоді звуки проникають у самісіньку душу. І там розквітають чарівними картинками. Вони можуть бути веселими та сумними, грайливими або спокійними, жартівливими, мрійливими, такими ж, як і ми з вами, як і погода за вікном, як і кольори веселки. І для кожного настрою є свій голос, свій музичний інструмент. А коли багато інструментів збираються разом, це називається оркестр, таким словом оркестр. І саме про оркестр ми сьогодні послухаємо невеличке оповідання. Це було дуже давно. У палаці короля Франції Людовика чотирнадцятого всі готуються до грандіозного свята. Цей винахідливий правитель щоразу дивує своїх гостей якоюсь вигадкою, яскравими феєрверками, вишуканими стравами, чудернацькими виставами. Але цього разу вельможі побачать щось таке, що вразить увесь світ. До Луврського палацу під'їжджають карети. Заходять до палацу дами у дивовижних сукнях та кавалери. Згораючи від нетерпіння, усі чекають на сюрприз. Нарешті відчиняються двері святкової зали, і разом із сяйвом тисячі свічок звідти лине чарівна, незрівняна музика, якої вони ніколи досі не чули. Вона гучна і ніжна водночас. Здається, що це грає музикант-велетень на якомусь дивоінструменті. Слухачі зачаровано завмерли. А коли музика стихла, грянув грім оплесків, залунали захоплені вигуки. Неперевершено! Браво! Що це? Це оркестр, відповів король так, начебто це всім відомо.
Гості здивовано знизували плечима. До цього вони ніколи не чули про оркестр і не бачили, щоб стільки музикантів грали одночасно. Зазвичай музичний твір виконував один музикант або співак. Слово «оркестра» було відоме з часів давньої Греції, де воно означало частину сцени, на якій розміщувався хор. А тепер при дворі Людовіка чотирнадцятого з'явилося одразу два оркестри. Один великий, який грав на балах, а другий менший, який супроводжував монарха у походах. Так з'явилися військові оркестри. Відтоді і досі оркестр дивує слухачів чарівною музикою, звучить у операх та балетах, у великих концертних залах. З'явилися різні види оркестрів – симфонічний, духовий, струнний, шумових та народних інструментів, джаз-оркестр. Зараз ми розмовляємо про симфонічний оркестр. Яких тільки інструментів тут немає. Може здаватися, що вони розташувалися як-небудь, хтось попереду, а хтось у кутку. Але якщо придивитися уважніше, помітно, що кожен інструмент має своє місце. Попереду стають скрипки та їхні родичі, альти і віолончелі, трохи далі контрабаси. Ці інструменти складають одну родину – струнні смичкові. Чому ця родина інструментів має таку назву? Знайдіть у кожного інструмента струни та смичок. А чи знаєте ви інші струнні інструменти? Які вони? Чи потрібен смичок, щоб грати на цих інструментах? За віолончелями розташувалося сімейство дерев'яних духових. Це флейти, кларнети, гобої, фаготи. З чого зроблені всі інструменти цієї групи? Чим вони схожі? А чим вони відрізняються? Придивіться до них, будь ласка. Праворуч від них їхні близькі родичі – мідні духові інструменти. Це труби, валторни, тромбони і туби. Інструменти цієї групи отримали свою назву завдяки першому матеріалу, з якого вони були зроблені – міді. Сьогодні їх виготовляють з латуні, срібла, інколи навіть з дерева, проте назва лишилася. За мідними духовими розмістилися барабани та інші інструменти, які належать до родини ударних. Ця родина найчисленніша серед родин музичних інструментів, адже кожен народ вигадував свої ударні інструменти. Найпоширеніші з них – це барабан, бубон, маракаси, літаври, трикутник. Трішки більше про ці інструменти ви дізнаєтеся з наступних наших зустрічей. До побачення!